Шановні гості, сьогодні для нас надзвичайна честь в стінах бібліотеки Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки відкривати 17-ту міжнародну фотовиставку газети «День». Протягом 2 тижнів лучани та гості міста зможуть переглянути понад 300 світлин, які допоможуть осмислити події, які сьогодні проживає Україна. За словами головного редактора газети «День», а відтепер, чим ми особливо пишаємося, і нашого почесного професора Лариси Олексіївни Івшиної, надісланий на виставку фотоматеріал демонструє драматизм подолання, драматизм стану, в якому перебуває країна. Це рівень політики і рівень людського, сектор живого «я», звідки бере свої сили українець. Світлини, зібрані в цьому залі, це жива історія, минуле і майбутнє нашої країни. Усі проекти газети «День» передбачають діалог, інтелектуальну та культурну розмову автора із аудиторією, емоційну реакцію. Отож запрошуємо усіх відвідувачів голосувати за світлини, які вам найбільше сподобаються, і залишати свої відгуки. А зараз для урочистого відкриття виставки до слова запрошуємо ректора Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки професора Ігоря Ярославовича Коцана.
Шановні студенти, шановні викладачі, гості університету і наші всі друзі. Я також дозволю собі привітати сьогодні Ларису Олексіївну за те, що вона приїхала в Східноєвропейський національний університет і представляє чергове відкриття фотовиставки газети «День». Звичайно, тут обов'язково треба відмітити, як сказала Анна Леонардівна, що Лариса Олексіївна, крім того, що вона є членом наглядової ради нашого університету, вона вчора отримала найвищий титул нашого університету, стала почесним професором нашого університету. Давайте її привітаємо. Звичайно, Лариса Олексіївна, вона постійно окреслює, і коли подивишся її виступи, її інтерв'ю, ми бачимо, які повинні бути класичні університети, що вони повинні бути осередком просвітництва. І насамперед вона говорить про те, що університети, крім того, що повинні займатися науково-освітньою роботою, вони повинні обов'язково займатися культурною і просвітницькою роботою. І всі молоді люди, які навчаються в університеті, повинні бути інтелектуальні, підковані для того, щоб розбудовувати нашу державу. Звичайно, після того, що вона проведе зустрічі з студентами нашого університету, вона прекрасно вчора виступила з інаугураційною доповіддю. У нас тоді вистачає багато нових ідей, нових проєктів, де ми будемо разом з вами їх Разом з газетою «День» їх реалізовувати. А ще декілька слів про саму фотовиставку. Ви знаєте, що це 17-та фотовиставка міжнародна. У мене є інформація, що взяли участь більше 200 авторів, було представлено 3000 робіт, із них 350 було обраних для того, що ми зараз з вами можемо на них подивитися. Дуже приємно, що беруть участь фотографи, митці із Волині. І кожен рік наш університет також дає призи двом найкращим. Ми вибираємо дві найкращі фотографії. І приємно, що сьогодні, в цьому році, ми обрали нашого доцента <laughs> Олександра Дурманенка, який послав фотографію, був номінований і за роботу гімн України, так? Ні. А, «Сітка в школі». Тому його також привітаю, він зараз тут присутній. Я думаю, коли ви оглянете цю фотовиставку, вам потрібно вже, навіть коли ви не жили на протязі року в Україні, 15-го, але коли ви оглянете цю виставку, ви зрозумієте, як відбувалися події. І тому я хочу подякувати Ларисі Олексіївні, що вона робить велику роботу, тому що це безцінний скарб буде історичний для істориків майбутнього. Вони зможуть тоді повністю побачити, як відбувалася, як розвивалася Україна за ці останні 17 років, коли в цьому проєкті почала працювати газета «День», і, зокрема, під керівництвом головного редактора Лариси Івшиної. Тому дозвольте мені від студентів, від викладачів університету, від себе особисто привітати Ларису Олексіївну, бажати їй здоров'я, натхнення і завжди ми раді чекати і зустрічати їх в нашому університеті. Обов'язково я знаю, що вона буде зустрічатися з студентами і вона знов пропонує студентам нові проекти. Особливо цікавий буде проект про Ліну Василівну Костенко, яка вона пропонує, щоб ми взяли участь, тому що Лариса Олексіївна Ліна зустрічалася з Ліною Костенкою, і вона якраз говорила 20 років тому назад, вона виступила з інаугураційною доповіддю в нашому університеті, яку ми повинні з вами обговорити, а Лариса Олексіївна сказати, як проводити дискусії, це вже буде історія. І я думаю, що це велика історія, тому що Ліна Костенко була в нашому університеті 20 років назад, і вона вже тоді все сказала, що буде відбуватися в Україні. Тому давайте від нас подаруємо їм квіти Ларисі Олексіївні і побажаємо їм її здоров'я і натхнення.
Ну, я, мабуть, піду скажу.
Я справді дуже рада вас всіх бачити, і коли заходила так не випадково всім хотіла помахати, з усіма привітатися. Знаєте, я ж не йду в політику для того, щоб виконувати цю заповідь і казати, що треба потиснути спеціально всім руки, тоді тебе чекає електоральний успіх. Але стільки років я спостерігаю величезний інтерес до нашої газети, до нашої фотовиставки, і мені хочеться справді кожному подякувати, хто це демонструє. І хто це насправді відчуває. Поясню чому. Знаєте, в країні, яка була 25 років в такому режимі деінтелектуалізації, молоде покоління, яке скаже «ні, ми не будемо в цій інерції, ми переключимо рубильник на якісне читання, ми будемо ігнорувати інформаційні смітники, ми будемо читати, ми будемо носіями абсолютно іншого стилю». Це покоління зможе стати замовником абсолютно іншої політики. У нас багато людей, які не задоволені нинішніми політиками, минулими, але самі не підозрюючи, вони їх замовляли і стимулювали. Це були такі спаринг-партнери, бо дуже часто більшість людей не була долучена до тої якості, яку я пропоную як альтернативу від газети «День». Я наполягаю на цьому і говорила вчора про це в інаугураційній промові. Дякую вченій раді і Ігорю Ярославовичу Коцану за таку довіру і оцінку роботи моєї і, звичайно, всіх журналістів газети «День». Вчора я і від їх імені могла сказати, що все те, що ми здійснювали ці роки для нашої країни, було з надією, що колись, якщо не надзвичайні обставини, які зараз є, то все-таки молоде покоління, його запит зробить наш продукт продуктом, ну, якщо не масового, то великої частини народу для користування. І, звісно, найменше, що я б хотіла, це те, щоб так, можна сказати, в умовах стресу Україна почала шукати відповіді на ті питання, які висять давно. І коли ми заходимо на нашу фотовиставку, ми говорили з паном послом Олександром Моциком про те, що ніби реакція на фотовиставку – це найпростіший спосіб любити газету «День». Тому що, ну, здається, що вимагає фотовиставка? Прийшов, подивився, вона безкоштовна, відчув щось, не відчув і пішов. Але це тільки на перший погляд, тому що насправді фотовиставка – це один з тих способів звернення до нашого читача, який зачіпає дуже особисті струни.
І мені здається, люди, які читають наші книги, от ви бачите оцю горку, гірку <laughs> невеличку, вони знають, скільки ми зусиль вкладаємо в те, щоб розвинути читацьке середовище. Ми дуже дякуємо бізнесу, який підтримує це. Потім наші журналісти скажуть про те, скільки, хто і для яких шкіл купив наших книг, наборів наших книг. Принагідно в цьому році такий урожайний був рік для шкіл Дніпропетровська, 160 шкіл отримало наші книги, Одеси 120 шкіл отримало. Ми кажемо, рекорд, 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 кожен може для області масове читання, масова освіта громадян. Нас чекають дуже непрості часи. І запасом стійкості може бути лише людина в бронежилеті знань. Нас не буде штормити, якщо ми будемо знати свою історію, ми будемо розуміти, яку цінність вона має для нас. І ніхто, і ніякий агресивний сусід не забере в нас нашу ідентичність, якщо ми будемо користуватися своєю історією. Так ось ми стільки сил вкладаємо в це, але паралельно фотовиставка, вона промовляє до кожного. Хто відкритий до сприйняття. Звичайно, є люди, які абсолютно живуть в режимі Твіттер і більше не відчувають нічого, але я сподіваюся, що багато збережено людей, які мають повноту відчуттів. Вони хвилюються. Наша виставка цього року, вона особлива, вона хвилює. Вона показує, скільки в країні болю, але скільки героїзму. І я хочу сказати, що ми багато зусиль вкладали і вибрали з майже 2000 знімків, мені здається, дуже потужний фоторяд. І я хочу, щоб він вас так само не залишив байдужим, дав вам відчуття поваги, гордості за наших воїнів, за нашу мужню країну, але водночас показав вам один з знімків, який ви безумовно розумієте і знаєте не гірше за мене. Це моя особиста травма. Цей знімок, я дала йому назву «Лісова пісня Реквієм». І якщо українці не опам'ятаються, і якщо не зможуть переосмислити своє життя, нас чекає драматичний шлях. І ми перестанемо жити в тому заколисаному стані, що хтось за нас щось, бо з-під нас витягнуть найцінніше.
Нашу росяну траву. А ми думали, що так буде завжди. А ми будемо собі ставитися дуже інертно до того, що чомусь в країні немає зеленої партії. А ті, що були, безславно закінчили свій шлях. Ми не будемо тиснути на політиків, ми не будемо формувати нові правила. Ми будемо вважати, що знання – це для заліків, і хтось, зрештою, все це має влаштовувати в країні, крім нас. Так от, це останній дзвоник. І я дуже хочу, щоб ви були серйозні, відповідальні, ну і, звісно, оптимістичні, тому що без заряду оптимізму всіх цих проблем не подолати. Я вам дуже дякую за ваш інтерес і сподіваюся на ваш жвавий відгук, і мені буде цікаво це прочитати і в нашій газеті. Дякую.